Хочеться разом з вами сказати слава Ісусу. Євангеліє від Марка, 8 розділ, з 34 вірша. «І покликавши народ з учнями своїми, Він сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме свій хрест, і йде за мною. Тому що хто захоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене та Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душі своїй нашкодить? Або що дасть людина в обмін за душу свою? Тому, хто посоромиться мене і моїх слів у цьому перелюбному і грішному роді, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Амінь. Ісус Христос, Він звертається до людей з певним таким посланням, з певною такою настановою і розумінням. Друзі, що важливіше сьогодні на цій землі? Наше земне життя тимчасове чи вічне життя? Звісно, вічне. Но, на жаль, не всі люди розуміють, що важливіше вічне. І потрібно сьогодні дійсно боротися за вічність, боротися за те, щоб бути з Богом, щоб прославилось Його ім'я. Як важко сьогодні позбутися багатьох таких земних звичок, бажань земних. Тобто людина сьогодні дуже багато на що готова піти, щоб зберегти своє життя земне. І скільки люди дозволяють собі гріхів різних в своєму життю, не розуміючи, що вони втрачають вічне духовне життя. Як хотілося, щоб сьогодні це слово, яке лунає до нас з вами, щоб ми зрозуміли, Господи, допоможи сьогодні нам дійсно боротися, не соромитись ні тебе, ні слова Твого. Як часто християни, я в своєму життю бачив, коли хтось запитає, ви що віруючий чи віруюча, і людина не знає, як відповісти, бачиш, десь і з ноги на ногу тупає, потім якось скаже.
Я розумію, що багато виходців з Радянського Союзу, я думаю, що багато з нас і не знає, що таке гоніння, тільки чули. Сьогодні нема гонінь, сьогодні є свобода. І сьогодні ми маємо і можемо вільно говорити про Бога, говорити про Ісуса, про спасіння, про проповідь Євангелія. Друзі, як важливо сьогодні нам розуміти і хотіти, практикувати. Боже, допоможи сьогодні усім нам триматися Тебе, триматися Твого Слова для того, щоб не загинути на цій землі, но жити вічно. Друге післання до Тимофія, другий розділ, з 4 вірша. «Ніякий воїн не зв'язує себе справами житейськими, щоб догодити тому, хто призвав його у своє військо. А якщо хто подв'яжеться, не одержить вінця, якщо буде підв'язуватись незаконно. Працюючому землеробу належить першому прийняти ці плоди. Обміркуй, що говорю, і нехай дасть тобі Господь кмітливість у всьому. Пам'ятай Ісуса Христа від сімені Давидового, воскреслого із мертвих, згідно з моїм благовістям, за яке я страждаю аж до кайданів, ніби злодій, але Слово Боже не закувати. Ви знаєте, апостол Павло, він дуже такий яскравий приклад віри, як проповідник, як апостол, як служитель Божий. Його неможливо було закувати, чи те слово закувати, яке було в ньому. Його кинули за грати, йому причиняли біль, над ним також знущалися, но він продовжував. Ми знаємо історії з дії святих апостолів, він проповідував. Він проповідував в в'язниці, він проповідував на тому кораблі, він проповідував кругом. І де побило того корабля, і де їх викинуло на острів, він кругом проповідував. І він не боявся.
Знаєте, його так від казні до казні возять, а він від казні до казні проповідує. Від суда до суда він проповідує. Друзі, уявіть. Розуміючи приговор, розуміючи, да, скажімо, те, що буде для нього, який буде вирок для нього, він, розуміючи все, но він написує, що Боже Слово закувати неможливо. Неможливо. Воно живе. Воно продовжує сьогодні працювати і робити свою роботу. Тому все терплю, апостол Павло пише, все терплю заради вибраних, щоб і вони знайшли спасіння, яке у Христі Ісусі, з вічною славою. Вірне слово. Бо якщо ми разом із Ним померли, то разом із Ним житимемо. Якщо терпимо, то із Ним і царюватимемо. Якщо відречемося, то Він відречеться від нас. Якщо ми невірні, Він залишається вірним, бо не може зректися самого себе. Амінь. Друзі, чи вам подобається, з ким ви заключили заповіт? Він той, який ніколи тебе і мене не зрадить. Питання велике виникає до нас. Чи ми не зрадимо? Ісус, Він не може відректися від тебе і від мене. Він не може відректитись від себе. Тому хай Бог сьогодні допоможе усім нам, щоб ми були тими дітьми, які бажають далі і далі будувати добрі відносини з Ісусом. Друзі, ми маємо їх будувати. Він той, хто дає силу, Він той, хто дає розуміння, мудрість ми від Нього черпаємо, зцілення від Нього. Він ходатай наш. Він той, хто дає сьогодні тобі і мені відкриття певні на твоє, на моє життя. Він той, хто благословляє на тисячу родів. Він той. І важливо сьогодні зрозуміти, з ким ми маємо справу, в кого ми повірили. Друзі, сьогодні ми можемо жити на цій землі, чоловіки, дружини, вони можуть причиняти біль, хтось зраду якусь приносить, хтось іще щось. Друзі наші можуть сьогодні зраджувати, причиняти всяку біль нам. Но Ісус, Він є найкращий друг. Він є той, хто ніколи не зрадить.
Він той, хто зціляє, Він той, хто благословляє, Він той, хто перед Отцем Небесним, вдень і вночі. Мається на увазі, коли тут у нас день чи ніч, бо там ночі нема. І Він стоїть і ходатайствує за тебе і за мене. Він захищається. Написано, Він захисник наш. І Він продовжує захищати. Брати і сестри, я хочу з вами молитися, ми підійшли до завершення. Хочеться, щоб прославився нас Господь і допоміг нам. Тому що Слово Його дійсно, воно вірне, воно живе. І хочеться, щоб ми дійсно, як Ісус Христос одного разу помер і воскрес, так щоб ми з вами померли для гріха, померли для цього всякого беззаконня, а воскресли, жили для Нього і для слави Його. І сьогодні дуже варто нагадувати собі <laughs> кожного дня, нема вже Андрія, нема Петра, нема Івана, нема Степана, а є в мені живущий Ісус Христос. Друзі, чим чаще ми будемо кожен собі нагадувати про ці речі, тим легше йти по цій земній дорозі, служити Богу і славити Його. Менше гордині підкрастись, менше я буде, а буде більше Його. А коли більше Бога в нас з вами, то легше жити. Легше жити. Ну коли нема цього я, то важко вас вивести із себе, щоб ви обіжались, здулись на когось. Ви раз і передаєте все Господу. Господь, тобі, тобі. Розберись, допоможи. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами на землі вже насолоджувались життям, друзі. Що значить Бог каже, я відкрив, я дав вам Царство Боже, воно вже у вас. Якщо Царство Боже сьогодні в нас, то чого ми такі полохливі, чого ми такі боязгливі, чого ми часто такі незадоволені, чого ми такі, знаєте, обіжені на людей, на долю, на церкву, хтось і на пастиря, на служителів, все не так. Проповідь не та, молитва не та, пісня не та. Хлопці там іноді то гучно, то тихо включають, теж винуваті. Хтось слова невчасно висвітлює, теж винуваті. І всі не такі. Да? Хтось тихо молиться, теж погано, хтось гучно молиться, теж погано. А як ви думаєте, чого такий стан у людини? Чого така реакція? Тоді, коли внутрі непорядок, так чи ні? Коли внутрі нема порядку, коли прийшов сюди не з тою ціллю, не з тим бажанням, не з тою метою, друзі, і воно все, все дратує, все дратує, все дратує.
Я хочу разом з вами прославити нашого Господа. В кого є подяки, друзі? У всіх нас є подяки. В кого, можливо, є потреби, хто молиться за спасіння рідних, близьких. Багато людей ми помолимось також в цій молитві. Я в чаті сидів, <clears throat> прочитав багато подяк, багато потреб. За спасіння просять люди, за хрещення Духом Святим. І одна вдова написала, хто в чаті може полистати, подивіться, написала одну нужду: помоліться за мого сина. Я вдова, йому 35 років, і він 9 років прикований до ліжка. Це біль матері, це велика нужда. Я хотів би сьогодні разом з вами подв'язатися за її нужду, за її біль. Можливо, ми навіть не уявляємо і не знаємо, що це за горе. Коли людина вдова, один син, і то прикований до ліжка. Я не знаю, як батьку чи матері дивитися на свого сина чи на доньку, які не можуть встати з ліжка. Я думаю, страшнішої болі, біди важко уявити, так чи ні? Як часто ми сьогодні не цінуємо руками, ногами своїми, як часто ми не цінуємо те, що ми маємо, друзі. Якщо забрати хоч на день, чи на тиждень, <clears throat> чи на місяць те, що ми маємо, в когось автомобіль, в когось квартиру, в когось дім, в когось здоров'я, в когось друзів. Я думаю, навіть ми відчуваємо, коли ми стали дорослими, дітки виросли, і хата пуста стала. Відчувається самотність в хаті чи ні? Нібито й діти є. І живуть, і знаєш, і там, і там. Ну яка самотність? Якось хочеться, коли прийдуть, зійдуться, і радість в домі, і весело стає. Так чи ні? І розумієш, це діти твої, онуки. І в цьому заключається життя. Коли біля тебе близькі люди, вони щасливі, вони здорові, вони бігають, вони, знаєте, по хаті носяться, шумлять. Дивишся на це все, думаєш, Боже, оце раді цього ми й живемо. Так чи ні? Раді цього ми живемо. Якось дружина мені сказала, я там думав <clears throat> деякі речі купити, потім я кажу, то дороге, то іще щось, можливо, не потрібно, давай десь на том зекономить, на том. Не хотілося викидати на те чи на інше кошти. Вона мені каже таку фразу: Андрій, запам'ятай, ти прийшов в це життя з пустими руками. І уйдеш з пустими руками. Те, що маєш, насолоджуйся. Те, що маєш, насолоджуйся. Бо прийде час, уйдеш з пустими руками. Друзі, давайте насолоджуватись життям. Давайте насолоджуватись спілкуванням один з одним. Більше посміхатися один одному, більше любити. Брат, сестра, наскільки я щасливий і радий сьогодні бачити тебе. Наскільки я щасливий сьогодні молитися з тобою. Наскільки мені приємно сьогодні співати з вами, знаєте, шукати Бога, чути Слово Боже, проповіді, ну все приємно. Чому? Ми прийшли з бажанням сьогодні тут не тільки себе відчувати щасливим, але і інших зробити щасливим, так чи ні? Це ж зовсім по-іншому відчувається. Тому, можливо, ще в когось є нужди, потреби, скажіть, і ми помолимось, звісно, і за військових помолимось, за цей список хлопців, дівчат. Ми помолимось. Будь ласка.